Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний вівторок. Живемо, радіємо, витриваємо. Маємо сьогодні різдвяний ще день, різдвяну декаду. 8 днів маємо радіти. Радіти і не засмучуватись. Як радіти і не засмучуватись? Звісно, тримати максимально ізольованість інформаційну. Дуже важливо зважати не на те, що тільки ти їсиш, а й на те, що ти слухаєш, кого ти слухаєш і як ти слухаєш. Це неймовірний такий мудрий слоган, десь я побачив, але наскільки він правдивий, що важливо дивитися за всім, бо все, що в нас входить, не виходить просто так, воно потім лишається. Вся негативна інформація потім буде культивіруватись. А якщо ти хочеш радіти, то воно тобі буде заважати. Тому радіймо в ці дні, радіймо, наскільки у нас все виходить. І сьогодні візьмемо посилання 25 вересня 2012 рік. Дорогі діти, коли бачите в природі таке розмаїття барв, що дає вам Всевишній, відкрити своє серце і з вдячністю моліться за все добро, яке маєте, та кажіть: я є тут, сотворений для вічності. Прагніть за небесними речами, бо Бог любить вас безмежною любов'ю. Тому й дав вам мене, щоб я вам сказала, лише у Бозі ваш мир і надія, дорогі діти. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Розмаїття барв. Ну, не знаю, як у вас там в Україні, може сніг їсте, але в Меджугорі сьогодні просто дуже тепло. Я тут стояв, поки налаштовував камеру, то аж гаряче було, бо сонце так палило. Зараз трошки хмарка знайшла. Слава Богу, то трохи стало прохолодніше, бо було трохи задуже жарко. І сьогодні маю гостей, ну, бо святкуємо. І маю надію, що не 8 днів будуть гості <laughs> святкувати. Всевишній дає нам благодаті. Все добро, яке має, моліться з вдячністю. За все добро, яке маєте, та кажіть, я є тут, створений для вічності. Каже Марія, за все добро майте вдячність, за все добро. Добро – це і, звісно, якісь матеріальні речі, бо вони теж є добрими. Ну, наприклад, там, не знаю, будинок є добрий, де треба жити, або плита, де треба готувати їжу, або тарілка, з якої треба їсти. І це є, ну, різні такі добра. І добро, яке тобі приходить кожного дня, за все дякувати Господу. Але, Але, каже, прагніть за небесними речами, бо Бог любить вас безмежною любов'ю. Каже, дякуйте за ці речі, за все добро, але прагніть небесних речей, прагніть чогось більшого. Не зупиняйтеся на цих, знаєте, своїх прагненнях таких матеріальних, таких примітивних, ніби мільйончик, а прагніть чогось більшого. Бо Бог любить безмежною любов'ю. І що це означає, що Бог любить безмежною любов'ю? Це означає, що Він хоче давати. Хоче давати це щось таке надприроднє, надвеличніше, на того, що ми навіть не прагнемо. Тому сьогодні практика. Прагнемо, прагнемо небесного, небесних речей. Бо Бог любить безмежною любов'ю. Тому і дав мене, щоб я сказала лише у Бозі ваш мир і надія, дорогі діти. Мир і надія. Що таке мир? Мир – це буквально відсутність всякої тривоги, хаоса. Якщо сьогодні твоє життя суцільний хаос, ну, то значить десь мир ти ще не здобув. Мир приходить, звісно, не від цього світу, а від Бога. І коли ти можеш бути навіть забезпечений, все маєш, все є. В тебе все є для існування твого, для виживання твого. А ти маєш клопіт, суєту, хаос якийсь, постійно шум. Оце означає, що мир ще не прийшов. А коли в тебе, може, навіть завтра нема що їсти, на завтра нема що їсти, сьогодні є. А ти в мирі, в спокої, в радості. Ось це надприродній мир. Бо ти знаєш, що завтра Господь подбає про тебе. Бо що? Бо Господь, каже Марія, Бог любить тебе безмежною любов'ю. Безмежною любов'ю. Ми навіть не можемо уявити, яка це любов Божа, бо вона безмежна, безмежна для нашого осягнення. Тому сьогодні радіємо з цієї любові і благословляємо один одного, і просимо в Бога небесних, небесних речей, а не матеріальних. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.